двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Київ. Проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави – У Н Р зі столицею в Києві та ЗУНР зі столицею у Львові. Переговори про їх об'єднання велися з початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. першого грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний так званий передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Подія мала величезне історичне та політичне значення, адже вперше за останні шість століть українські землі нарешті об'єдналися у склад єдиної держави. Процедура підписання акта пройшла надзвичайно урочисто. В Києві відбулись військовий парад та народне віче, участь в яких взяли більше мільйона українців. Новим гербом об'єднаної держави оголосили тризуб, почали формувати уряд, але попри перші успіхи реального об'єднання досягти так і не вдалося. Через окупацію Польщею західноукраїнських земель та розбрат серед керівництва Української республіки нове державне утворення фактично перестало існувати. Схід і Захід знову об'єдналися лише після Другої світової війни під владою С Р С Р. Святкування Дня Соборності відновили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді патріотичні сили, передчуваючи розпад С Р С Р, організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель. В акції взяли участь від одного до трьох мільйонів людей. З того часу святкування Дня Соборності відбувається регулярно. На законодавчому рівні його затвердив президент Леонід Кучма у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.